Сполучені Штати Америки привітали росіян з Дньом Росії. Відключили всіх фізичних та юридичних користувачів у Р Ф від ай ті-послуг, в тому числі від хмарних сервісів, і заборонили Московській біржі торгувати доларом та євро. Відключення Мосбіржі сталося миттєво, без попередження, з тринадцятого червня. На Московії трохи запалали пукани. Хоча економісти наче от пишуть, що насправді саме ці санкції мають скоріш символічну природу, ну так, не буде торгів на валютній біржі, і тепер курс рубля на Московії буде визначатися на позабіржовому міжбанківському ринку, як в Україні. У нас також немає біржі, і регулятори завжди вважали, що і не треба. Але разом із тим їхнього маленького блогера-фюрера Медведєва це довело до сказу. Алкоблогер Дмитрій Медведєв закликав завдати максимальної шкоди країнам, які ввели санкції після нових обмежень Мінфіну США. Дмитрію Алкоголічу здалося, що санкції – це не хухри-мухри, і він в серцях, як то кажуть, написав, що США та їхні союзники оголосили нам війну без правил. Діяти потрібно за принципом око за око, а шкоду потрібно завдавати в усьому, у чому тільки можна зашкодити, каже Медведєв. Шкода їх економікам, їхнім інститутам та їхнім правителям, шкода благополуччю їхніх громадян, їхній впевненості в завтрашньому дні. Для цього Медведєв пропонує шукати критичні вразливості західних економік, завдавати шкоди у всіх місцях, паралізуючи роботу компаній та державних установ, знаходити проблеми у найважливіших технологіях, знищувати енергетику, промисловість, транспорт, банківські та соціальні послуги. Цитата. «Нехай у них все зупиниться, все зіпсується, все полетить в тартарари», пафосно пише Медведєв. Давайте перетворимо їхнє життя на суцільний шалений кошмар, у якому вони не зможуть відрізнити дику вигадку від реалій дня, інфернальне зло від рутини життя і жодних правил щодо ворога. Нехай отримають все сповна за шкоду Росіюшці і якомога болючіше. Кожен може зробити свій внесок, резюмує Дмитрій Алкоголіч Медведєв. Ну, власне, свій особистий внесок у боротьбу з ворогом Дмитрій Алкоголєвич робить щодня. Не шкодуючи здоров'я, він знищує елітні запаси італійського вина, горілки «Фінляндія» та французького коньяку. Від каналу «Самий сік». Власне, цей допис не несе якоїсь особливої інформативної чи там змістової нагрузки, він просто так, для покращення настрою. Завжди приємно, коли у Медведєва чи у всієї Московії палають пукани. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Дякуємо партнерам! Переможемо!